Сергій Польовик, військовий аташе при посольстві України в Австрії та Швейцарії з 98-го року по 2001, заступник начальника воєнно-дипломатичного управління Головного управління розвідки Міністерства оборони України з 97 по 98 рік, доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, раді вас бачити. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Радий вас бачити також, пані Марія. Вітання вам і всім вашим глядачам і слухачам.
Пане Сергію, сьогодні відбувся брифінг президента України, також на ньому був присутній і головна, і начальник СБУ пан Малюк. І от що сказали, що українські спецслужби знищили одну ракету «Орешник» на території Росії поза минулого літа. Про це сказав президент України. Водночас він зазначив, що Росія може виробляти до 6 таких ракет на рік. Генерал Малюк уточнив, один з трьох комплексів «Орешників» був знищений у Капустиному Яру силами ГУР, СБУ та Служби зовнішньої розвідки. Знищення «Орешника» було 100%. Це було ще тоді, коли сама назва комплексу була невідома. І тут, пане Сергію, от як ви бачите, чому саме зараз про це нам розказали? Насправді класна новина, але чому саме зараз?
Цікаве повідомлення. Я хотів би підкреслити, що коли такі повідомлення з'являються від імені першої особи держави, президента країни, то це означає, що інформація, яку він виголошує, має високу ступінь достовірності, яка перевірена багатьма засобами з багатьох джерел і не підлягає сумніву. А сам факт того, що здійснення ураження цього «Орешника» було зроблено за участі аж трьох спеціальних служб України, свідчить про те, що вони добре навчилися координувати свої дії і розподіляти обов'язки, завдання по часу і простору. Я думаю, що зараз ця інформація демонструє на теперішній момент здатність українських спецслужб не просто діяти злагоджено, а і вміння ідентифікувати та вражати високопріоритетні, рідкісні військові цілі глибоко, глибоко на території Російської Федерації. А факт того, що це сталося ще до широкого розголосу цієї назви цього комплексу, свідчить про високий рівень розвідувальної роботи загалом, у принципі. Я думаю, що одним із завдань розповсюдження такої інформації з уст президента наразі є мета трошки остепенити, як кажуть, Гарячі голови на Росії і повідомити європейським партнерам і Заходу загалом, що Україна працює не тільки теоретично, але й практично, і не тільки з виготовлення зброї, а й з її бойового застосування по високопріоритетним, як вже було сказано, цілям. Я думаю, це позитивна новина.
От що ще розповів наш очільник Служби безпеки України, що найкраще з нашими безпілотниками працюють російські панцирі, так би мовити, тому що з початку 25-го року завдяки нашим добрим демократичним дронам було знищено 48%. Панцири – це система протиповітряної оборони, яка є на Росії, яку вони активно застосовують. Тож виглядає так, що ми дуже успішно робимо їх сліпими, тому у нас такий класний відсоток ураження по їхніх НПЗ.
Я хотів би підкреслити, що спецслужби виконують дуже серйозну і відповідальну роботу. Хоча вона дещо не властива для призначення і бойового застосування цих спецслужб. Ці спецслужби повинні захищати інтереси національної безпеки України, одна, відповідно, на території України, це Служба безпеки України, а інша здобувати розвідувальну інформацію за межами України, це Головне управління розвідки. Якусь певну роль тут має ще відігравати служба зовнішньої розвідки, от, і сили і засоби, які вони мають, дозволяють їм ці задачі виконувати. Але до того, що вони повинні робити щось теоретично і надавати якусь інформацію, очевидно, що внаслідок корекції завдань і функцій цих органів було зроблено акцент на тому, що, хлопці, ви не тільки нам доповіді пишіть, ви беріть і щось робіть. І вони роблять це успішно. Тут я особисто хотів би підкреслити позитивну роль Головного управління розвідки і Кирила Буданова, тому що, ну, ця організація для мене не чужа. І те, що зараз робить очільник розвідки, як в моїй пам'яті він залишився як дуже відчайдушний, сміливий, рішучий, геройський офіцер, командир групи спеціального призначення, агентурний. Але станом на зараз відомство, яке він очолює, перетворилося на засіб досягнення стратегічних цілей для України. І його географія його діяльності <laughs> поширюється аж до дуже далекосхідних кордонів Росії, до Сахаліну. Я думаю, що треба підтримувати наші спецслужби, Єдине, що їм не вистачає, це моє глибоке переконання, не вистачає їм одного координуючого органу. Якимсь чином вони зараз це організовують, але мені здається, що вони роблять це великим чином завдяки власній ініціативі, досвіду і героїчній рішучості виконувати завдання на користь Україні. Наразі потрібен якийсь державний орган, який буде аналізувати інформацію, яка є теоретична, формалізувати її в якихось документах, визначати пріоритети, визначати завдання цим органам не з точки зору загальної ерудиції, а з точки зору пріоритетів стратегічних і геополітичних в інтересах держави. Те, що вони зараз роблять, молодці, схиляю голову і готовий підтримувати всім, що можу. Держава трохи не допрацьовує, над цим треба працювати.
А скажіть, бо були такі повідомлення, що, зокрема, і іноземні ЗМІ писали про те, що Служба безпеки України і Головне управління розвідки Міністерство оборони України насправді між собою конкурують. І кожен з них намагається показати кращий результат. А як ви вважаєте, доречна така конкуренція?
Я хочу сказати, що інформація має під собою підстави, і це все тягнеться ще з радянських часів, традиції в негарному смислі такі. Тоді завжди було негласне, а переважним чином і реальне практичне суперництво між ГРУ ГШ Радянського Союзу, це головне розвідувальне управління, і служба
Служба зовнішньої розвідки.
зовнішньої розвідки тодішньої, яку представив КГБ. Вони боролися практично на одному і тому самому інформаційному полі, виконували схожі ідентичні завдання, хоча одні вважали себе вищими за інших, за опонента. Ну, при цьому КГБ СССР, звісно, мав пріоритети, тому що це була найвища структура, але військова чи воєнна розвідка, до речі, тут велика суттєва дефініція воєнної військової, можемо поговорити про це, не відставала, і результати цієї роботи доповідалися. Керівники спецслужб намагалися довести, що саме їхня структура відіграє більш важливу роль, ніж суперник, ніж конкурент, хоча це була одна держава. Пояснити це на прикладі наших спецслужб я не хочу, тому що, по-перше, це було би неправильно з точки зору патріотизму, а по-друге, я вважаю, що багато в чому ці традиції подолані в кращу сторону. Єдине, що не вистачає жорсткої керівної сили з боку держави. Але держава поки не знає, як це організувати. Це моє глибоке переконання. Якщо держава запитає у цих трьох керівників, вони сядуть, добре подумають разом і видадуть результат, оптимальний для держави, не для свого відомства. Але його треба сформулювати, це завдання, Поставити це завдання і отримати відповідь, а потім його втілити в життя. Це задача не окремого органу розвідувального, це задача держави. І тому я думаю, що і Буданов, і Малюк, і керівник зовнішньої розвідки могли би долучитися до формулювання такої задачі. Питання, чи є в цьому потреба? Затреба.
Так, це вже зовсім інше питання. Пане Сергію, ще одне уточнення стосовно Головного управління розвідки. Ви, очевидно, по вашій посаді, тому що ви сказали, відомство вам близьке, і зараз в зв'язку з ситуацією, яка є в Покровську, куди просунулися росіяни, Головне управління розвідки туди направляє свої підрозділи. Припускають, що вони можуть стабілізувати ситуацію. Успішний приклад наводять – це бої за Вовчанськ, коли росіяни прорвалися у місто. Це в Харківській області, і вони їх зупинили на агрегатному заводі. Як ви вважаєте, ну, чи саме цим має займатися спецпідрозділи ГУР? Тушити пожежі?
Складне для мене запитання. Чому? Тому що я не висловлюю припущень, як гадалка на картах або на якихось своїх особистих переконаннях. Для кожного припущення, аналізу, прогнозу і відпрацювання пропозицій повинні бути підстави, джерела. На жаль, наразі таких підстав у мене немає. Я не знаю, можливо, вони є у когось із журналістів або у когось керівників, які організовують такі походи розвідників на практично це на смерть. І я не думаю, що результати такого звільнення якогось клаптика території докорінним чином вплинуть на ситуацію на цій ділянці фронту, оскільки і Покровськ, і Мирноград, як єдина агломерація, практично треба було раніше їх рятувати. Зараз можна досягти якогось певного успіху, перекинувши туди резерви, застосувавши стратегічні резерви, які маються в запасі у командувача Збройних сил України, досягти якогось успіху, але ви дуже правильно ставите питання, чи це завдання розвідників стати черговими героями, яких будуть ховати на кладовищах у їхніх рідних селах і містах. Я вважаю, що це неправильно, що це вже пізно цю задачу виконувати, і треба думати над тим, як, перше, рятувати людей, які там ще зараз є, і які не хочуть бути під окупацією ворога, жити у цьому Покровську і Мирнограді. А по-друге, думати над тим, як організовувати спротив, бойові дії у подальшому, оскільки втрата гіпотетична Павлограда, Покровська і Мирнограда
Покровська, Мирноград.
відкриває дуже широкий коридор для наступу на захід нашої держави. Там немає природних укріплень, таких як було раніше на схід від того Покровська. Це ключове місто для наших комунікацій, для логістики. От. І якщо там не вдасться нашим застосувати якісь контрзаходи нашим воїнам, не обов'язково розвідникам, але розвідникам в тому числі, то у ворога буде велика перспектива для того, щоб поширювати свій наступ і захоплювати повзучою такою наступальною операцією наступних населених пунктів на захід країни, на Дніпропетровську область, там недалеко від Дніпро. А це вже вихід на дуже загрозливі перспективи для оборони Донбасу, по-перше, там далі вже починаються останні ключові адміністративні центри, які є глибоким наразі тилом в Збройних силах України. Але якщо буде втрачена позиція Покровська Мирнограда, то до них буде запросто досягати дронами. А це те, що зараз у Покровську тотальний контроль тилових комунікацій і логістики вже неможливо там практично забезпечувати тиловими видами забезпечення наших бійців, які там перебувають і чинять спротив навалі. Таке саме буде з втратою Покровська, таке саме буде і далі на
Мирноград.
схід. На Мирноград буде далі на захід до наших глибинних районів, які ми наразі отримуємо.
Мирноград і далі.
Ця традиція взагалі повинна бути, мені здається, вивчена. Сумна традиція. Чому ми весь час стаємо такими розумними тоді, коли вже трохи запізно? Чому ми не реагуємо на рекомендації наших західних партнерів, на рекомендації розвідки, на рекомендації незалежних осінтерів, спеціалістів в засобах масової інформації? На що ми взагалі орієнтуємось, коли ми формулюємо нашу військову стратегію з оборони національної території? Про це не прийнято говорити, хто такі стратегії формулює і на чому вони базуються, хто за них повинен нести відповідальність, врешті-решт. І за ті втрати, які несе Україна зараз, і територіальні, і насамперед людські, військові, і іміджеві, які завгодно, повинен хтось, врешті-решт, відповідати. Все повісити на якогось майора чи полковника, командира бригади, ну так не вийде. Бригади війни не виграють і не програють. Там повинна бути більш висока відповідальність і люди, які за це мають нести відповідальність. Я не думаю, що буде все погано. Ми продовжуємо спротив, продовжує Війна продовжується на наших східних рубежах, і перемога буде за нами, тому немає сумніву. Питання лише, якою ціною і скільки ще треба втратити наших життів, пролити крові для того, щоб настало розуміння того, що ходити ногами треба по землі, ходити і дивитися, і слухати, що навколо відбувається, слухати розумних людей. Іноді це дуже складно через амбіції, особисті думки і зверхній погляд на людей, які навколо тебе з автоматами в руках зберігають твоє життя і твою безпеку. Це треба переробляти.
Давайте ще одне уточнення, тому що очільник Міністерства закордонних справ України пан Сибіга розказав про те, що Росія використовує ракету, через яку Трамп мав у 2019 році з Кремлем конфлікт. Зокрема, Росія почала запускати по нашій державі ракети 9М729, яка здатна нести ядерну боєголовку. Повідомлялося, що серпня вже було 23 пуски, а саме ця розробка ракети спонукала Дональда Трампа відмовитися від пакту про контроль над ядерним озброєнням з Москвою. Саме розробка цієї ракети стала причиною виходу США з договору про ракети середньої дальності у 2019 році. Вашингтон звинуватив Москву у порушенні цього договору, оскільки ракета здатна летіти значно далі за ліміт у 500 кілометрів. За даними аналітичного центру Center for Strategic, дальність польоту ракети може сягати 2500 кілометрів, а її бойова частина може бути як звичайною, так і ядерною. І вже є підтвердження зі слів міністра закордонних справ України, що одна з цих ракет, яка була запущена 5 жовтня, пролетіла понад 1200 кілометрів. І на превеликий жаль, саме цією ракетою Росія вбила 4 людей у селі Лапаївка на Львівщині. Це сталося 5 жовтня. Тут в цьому контексті питання, ну, з однієї сторони ми бачимо, що розробка цієї ракети у 2019 році спричинила конфлікти між Трампом і Путіном. Зараз, коли Трамп намагається зупинити Путіна, аби домовитися з ним, аби той зупинив бойові дії, він застосовує ось такі ракети, які вбивають українців навіть в віддалених регіонах від лінії фронту. Як ви бачите, чи це така, знаєте, якщо можна сказати, не дипломатична відмова, а такий явний демонстрація того, що Путіну все одно?
Я дякую вам за те, що ви підняли це питання в історичному контексті, тому що договір про ракети середньої меншої дальності, РСМД, так зване його скорочення була абревіатура, він був підписаний досить давно, це був 87-й рік, 86-й рік. Він забороняв використання наземних ракетних систем наземного базування крилатих ракет і балістичних ракет, дальність дії яких перевищувала 500 кілометрів. Росія це теж підписала, тоді ще Радянський Союз підписала, потім вони все це, як кажуть, залишили поза увагою, продовжували створювати вже заборонену зброю. І тоді, коли про це довідалися і видали інформацію американці, під загрозою опинився саме цей договір РСМД, який, в принципі, убезпечував всю не тільки Центральну Західну, але й далеку португальську, іспанську Європу від нанесення ракетних ударів потенційного противника Радянського Союзу, тоді тепер Росії. Цей факт створення такої ракети після підписання і ратифікації договору про РСМД свідчить про тяглість злісних ворожих традицій в зовнішньополітичному і державному управлінні Радянського Союзу і Росії. Вони передають ці традиції, вони створюють негаразди і порушення у тому, що вони підписали, нехтують все те, що вони робили, і створюють ці ракети. Тоді, коли ця інформація вийшла на поверхню, американці сказали, що ви порушуєте цією ракетою, вона тоді по-іншому називалася, РС-36, здається, яка була призначена саме для нанесення ядерних ударів і залякування. В 2017 році розпочався процес виходу з договору Сполученими Штатами Америки. Буквально наступного дня відреагувала таким чином і Росія радо вийшла теж із цього договору і відкрила собі дорогу, розв'язала собі руки для створення зброї нового типу, нової якості залякування, ядерного залякування. Тут треба подивитися, що таке Орешник оцей, як його називають. Добро, що його підірвали одну установку ще до оголошення цієї назви. Значить, вона класифікується, ця ракета, як балістична ракета проміжної дальності.
Вона порушує всі обмеження, про які ми говорили. І дальність польоту варіюється від 1000 до 5500 кілометрів, переважним чином згадують про від 3 до 5 тисяч кілометрів. А дальність польоту цієї ракети досягати більшість європейських столиць та об'єктів НАТО, якщо вони будуть розміщені на території Білорусі. І саме в цьому є відповідь на ваше запитання і небезпека чи острах того, що це буде здійснено, так як вже з ядерною зброєю вони тренуються. Швидкість польоту надзвичайно висока, надзвичайно висока швидкість, яку неможливо зупинити, так би мовити, від 5 до 10 махів, тобто це від 3400 метрів на секунду або понад 12 300 кілометрів в годину на кінцевій траєкторії, ділянці траєкторії. Це гіперзвукова ракета, і це робить її надзвичайно складною мішенню для сучасних систем протиракетної оборони, тому що це все одно, що збивати у повітрі навіть не кулю, куля повільніше летить. Дуже велика швидкість. Бойова частина має роздільну бойову частину. От те, що вдарило по Дніпру, там були, в принципі, вибухи шести окремих бойових блоків, бо як їх називають суббоєприпасів. Ця ракета має можливість вражати до шести окремих цілей одночасно і значно перевантажуючи протиповітряну протиракетну оборону. Створена вона для несення ядерних боєголовок. Тут привертає увагу це ствердження з огляду на такий показник, коефіцієнт ймовірного відхилення. КВО колись на російській мові звучало, круговое вероятное отклонение. Цей коефіцієнт для цієї ракети, він досить великий. Це за сучасними мірками 100 метрів, це досить багато. Але це ще раз підтверджує те, що ракета створювалася не для нанесення точкових ударів і знищення певних об'єктів точкових, а для нанесення площадного ядерного удару і або залякування нанесення таким ударом. От. І підтверджується все те, що сенс цієї ракети – це стратегічне ядерне стримування або шантаж, а не високоточний неядерний удар. Вона мобільна, ця установка, вона використовує пускову установку РС-26, це саме ту, яка була створена тоді, коли американці про це дізналися. Використовує тверде паливо.
Дуже складно. Чому? Тому що мобільний пусковий комплекс ну, практично унеможливлює або дуже ускладнює її виявлення і знищення в моменти маршу, переміщення і розгортання. Той факт, що нашим хлопцям вдалося знищити цілий пусковий комплекс, то тільки честь їм і хвала, і однозначно це мінус для боєздатності Збройних сил агресора. Ну, можна було багато ще говорити.
Пане Сергію, пане Сергію, я вам дякую за такий детальний аналіз. Я, на превеликий жаль, змушена з вами станом на сьогодні попрощатися. Нагадаю, з нами був Сергій Польовик, військовий аташе при посольстві України в Австрії та Швейцарії з 98 по 2001 рік, заступник начальника воєнно-дипломатичного управління Головного управління розвідки Міністерства оборони України з 97 по 98 рік. Пане Сергію, дякую вам, що ви долучилися. На превеликий жаль, кажу до побачення, до зустрічі в наступних ефірах. Бажаю вам спокійного вечора та спокійних вихідних.
Всього вам доброго, дякую.